О, хтось розхерачив космос. Дивіться, всі планетки познімали з орбіт. Цікава концепція. Ось земля лежить. Моє манюня, як я люблю зелене скло. Ще більше, ніж емаль. Тут такі цікаві форми, нестандартні. Тут, типа, припорошили снігом, бачите? Тут такі кольори, кольорове вже у цієї авторки Світлана Пасічна. А тут дивіться, які цікаві, бачите, величезні вази. І ці створені в 59-му році. Тут стоять. Люди народжуються, вмирають, а вази стоять. Не знаю, чого я так люблю якісно розмальовану глину. Вона ж не тривалий матеріал. А я за силу, я за розвиток. Але люблю чогось. Щось в ній є класно. Тут такі ще форми. Ось хтось навчився видувати нетипове скло і почав робити з цього свою фішку. Навидував. Портрет студентки Ліні з В'єтнаму. У мене теж була співлокаторка по-польськи з В'єтнаму, коли я була на обміні в докторантурі в Словаччині, в Братиславі. Ну, тобто співмешканка, ми жили в гуртожитку з нею разом. Це що за красуня? Нагадала Анжеліку з фільму «Анжеліка і король». І султан, там щось таке. Гарно. І стілець дуже класний, салатовенький. Теж як мистецтво виглядає в порівнянні до всіх нових об'єктів і експонатів. Тут мені нагадує млинець. Смачний такий, знаєте, біляшиковий.